Ваш телефон знає про вас все, де ви були, що шукали і навіть про що говорили. Це не фантастика, ці функції увімкнені за замовчуванням. Сьогодні покажу три налаштування, які потрібно вимкнути, щоб зупинити стеження і зберегти заряд батареї. Для цього переходимо в налаштування телефону і шукаємо тут Google. Вибираємо його. Далі натискаємо Усі сервіси, гортаємо трохи вниз та вибираємо Персоналізація з урахуванням спільних даних. Тут беремо і просто вимикаємо всі додатки, які мають доступ. І в результаті це прибере постійний збір інформації та зменшить навантаження на ваш телефон. Для наступного повертаємось назад та вибираємо Використання і діагностика. Тут також все просто, вимикаємо цю опцію, оскільки вона передає в Google статистику про ваші дії і працює в фоновому режимі, тим самим розряджаючи ваш телефон. І третє налаштування, знову повертаємось назад і вибираємо тут знизу Реклама. Спочатку нам потрібно скинути рекламний ідентифікатор, підтверджуємо його, і далі відразу видалити рекламний ідентифікатор. Також підтверджуємо це. Все це зупинить відстеження ваших запитів і тем розмов для персоналізованої реклами. Після цього ваш телефон працюватиме швидше, батарея триматиме довше і найголовніше, зменшиться збір ваших даних. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.